Найкраще в літню спеку домашній квас. Смачніше, ніж в магазині, газований, а смак нагадує, як колись продавали в жовтих бочках. Дуже простий та доступний рецепт. На трьохлітрову банку беремо двісті грамів цукру і одну столову ложку з верхом цикорію, одну чайну ложку лимонної кислоти, заливаємо півлітрою укропу, перемішуємо до розчинення цукру. Переливаємо у банку і доливаємо два літри холодної води. Одну чайну ложку сухих дріжджів розводимо у п'ятдесяти мілілітрах води і виливаємо у банку. До країв банку не доливаємо, бо маса буде бродити і може втекти. Ось п'ять сантиметрів ми не доливаємо. Прикриваємо кришкою і ставимо в тепле місце на п'ять годин бродити. А через п'ять годин розливаємо у пляшки, пляшки теж до кінця не доливаємо, залишаємо десь сантиметрів вісім-десять до країв. І ставимо в холодильник на шість-вісім годин. Смачного!